Всім привіт, друзі! Ви на каналі Монте-Карло, і сьогодні я буду робити останні прогнози в цьому році на останній турнір під назвою Blast Premier World Final. Пікем я буду робити на сайті Петрика, пікем Петрик Live. Давайте я вам покажу. Ось так він називається ось зверху. Pickem for Ukraine. Всі зібрані гроші підуть на допомогу ЗСУ. Так що підключайтесь, ставте прогнози до 14 числа. Почнемо з групи А, а потім вже візьмемося за групу Б. Outsiders Liquid. Outsiders – чемпіони мажору останнього. Але мені ця команда просто не подобається, її гра. Я не знаю, мені здається, їм дуже пощастило, що вони виграли цей мажор. Мені здається, що їх гра, їх стиль гри дуже застарілий. Я от дивлюсь на ці коли від Джейма і так далі. Мені просто не подобається. У них непогані є стрілки, але не знаю, нема у мене емпатії до них, тому я би вибрав Liquid. Мені здається, що Liquid захочуть пройти якомога далі в останньому турнірі цього року, тому що вони не змогли проявити себе на мажор, тому я виберу тут Liquid. Але Outsiders при цьому не вилітають, тут є сітка лузерів, якщо ти в лузерах ще програєш, тоді ти вилітаєш з турніру. FaZe G2. Хтось вірить в G2, що вони з цим складом щось зможуть зробити? Мені не подобається, що їх капітан просто посміховисько, клоун. Його коли — це класно, ти класний коліст, ти можеш класно заколити, але Astralis взяли свої 4 чемпіонських, 4 мажори з Глейвом не в той час, коли у Глейва був КД 0.8, 0.7, 0.6. Глейв херачив вище одного, у нього був КД, тому вони вигравали. Навіть якщо ти капітан, ти повинен настрілювати хоч якийсь мінімум, а він не настрілює мінімум, він настрілює нічого. Тому я не вірю в G2, я не вірю, що вони в принципі когось виграють. FaZe, я думаю, що FaZe дуже будуть сильно грати на цьому турнірі, вони захочуть виграти, тому тут я оберу FaZe Clan. Так, група B. Так, група B. Група B у нас Heroic OG. OG зовсім не вірю. Heroic. Блін, Heroic. Navi Vitality. Vitality першу гру Navi можуть залити, і Vitality виграють. Так, далі. Віннери групи А. Liquid FaZe. Важкий матч. Давайте почнемо з легшого. Outsider G2. Давайте все-таки повірю в Outsiders, а в віннерах Liquid FaZe. Я в FaZe більше вірю. Heroic Vitality. Важкий матч, блін, тут важко, важко. Ну мені здається, що Vitality зможуть. Думаю, що Vitality на цьому турнірі зможуть себе показати. Навіть, може, дойдуть до фіналу. Побачимо. OG Navi, про OG Navi, про OG, в принципі, нічого не хочу говорити. Команда мені це не подобається, абсолютно нуль. Liquid Navi. Як би я не любив Navi, Liquid можуть винести Navi. Давайте повіримо в чудо, повіримо в конячок.
Поставимо Liquid. Heroic Outsiders. Ха! Повторення фіналу мажору, але я думаю, в цей раз Heroic зможуть справитися. Давайте з FaZe Heroic. Я вважаю, що FaZe Clan будуть сильніші, у них experience в таких турнірах не менше, ніж у Heroic, а навіть більше. Стрілки все ж таки сильніші трошки у FaZe Clan, я вважаю. Тому я виберу тут FaZe Clan. Чисто за рахунок піх-пах, па-па-пах. Vitality Liquid. Я скажу так, я вірю в Vitality, тому що у них є зайву. Якщо zywoo буде в формі, він зможе перейти Liquid просто easy. FaZe Vitality. Я вірю, що FaZe його зможуть. Якщо все-таки буде FaZe Vitality, я вірю в те, що FaZe зможуть виграти. FaZe Clan чемпіон. Ось такий от прогноз на швидку руку, скажімо так. Бажаю вам успіхів також у пікемі, приймайте участь обов'язково. Також ви зможете виграти призи, якщо ви наберете максимальну кількість правильних відповідей, там ніж, наклейки, там різні скіни на там емочки і так далі, дорогі скіни, тому приймайте участь. У вас є ще 2 дні. Всім удачі, Петрик, дякую за можливість робити такі от прогнози на любі великі турніри, а не тільки на мажор. Це реально класно. Я сподіваюся, що з нового року, 2023-го, ви удосконалите цей сайт, зробите його більш мобільним. Тому, друзі, всім бажаю успіхів, класного вам нового року. Ми переможемо всіх, віримо в це до кінця, віримо в ЗСУ. Слава Україні! До побачення!